Доброго дня! Давайте сьогодні подивимось по місяцям, коли закінчиться війна в Україні. Так, січень вже закінчився, тому подивимося з лютого. Лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Так, зараз подивимось, що нам скажуть карти. Так. Так, це ми приберемо. Так. На рік. Так, подивимось, що нам скажуть карти. Ось так. Так, я зараз всі карти відкрию. Буду казати, що ми маємо. Так, що ми бачимо по картах? Так, ну, дивіться, наймовірніше, що ключові події по завершенню війни відбудуться влітку. Про це каже карта Трійка кубків і шістка посохів.
Але із того всього, що я бачу, <clears throat> повне завершення та стабілізація, це може затягнутися навіть довше. І навіть, ось, бачите, пішли такі карти, як десятка пентаклів перевернута, зірка. То все це може затягнутися навіть і у грудні, або невідомо коли. Тобто, або невизначеність. От. Так що такі справи. Якусь ми дізнаємось подію у травні. Ось якусь подію ми дізнаємося у травні. От, якусь радість, свято, об'єднання людей, може, якийсь важливий прорив або переможний момент. Так, а тут шістка жезлів. Ну, ця карта говорить про досягнення мети, що це як карта перемоги. От, як момент перемоги, якесь буде оголошення важливої події, пов'язане з завершенням війни. Але далі йдуть карти такі, що, ось бачите, ну, не дуже хороші карти. От, тут і про перемовини карти розказують, і економічні, і труднощі з економічним відновленням, ну, і якісь таємниці. От. І оця карта, яка закриває розклад, вона каже, що якісь ми втратимо надії. Це ще не мир. Це ще не мир. Ось якось так.